Поговоримо про співпрацю, про підтримку нашої держави Великою Британією. Зокрема, вона запровадила нові санкції проти трьох російських агентств. Як йдеться у заяві уряду, це сталося через їхні спроби підірвати демократію та дестабілізувати ситуацію в Україні. Обмеження накладені, зокрема, на агентство соціального проектування та його партнерську компанію «Структура». Зазначається, що ці фірми та їхнє керівництво несуть відповідальність за велику онлайн-мережу, також відому як Доппельгангер. Вона поширює фальшиві пости, підроблені документи та матеріали. Ця брехлива тактика покликана приховати правду про незаконне вторгнення Росії в Україну, наголошується у заяві британського уряду.
У разі перемоги на виборах президента С Ш А Дональд Трамп може переосмислити Мінські угоди. Про це пише The Financial Times. Зазначають, що Трамп в разі повернення до Білого дому діятиме із приголомшливою швидкістю, щоб завершити війну. І тому очікують, що військові дії можуть бути припинені шляхом створення автономних зон по обидва боки кордону, але без вступу України до НАТО. Видання уточнило, що цей проект передбачатиме наслідки за порушення, на відміну від невдалих мінських угод. А втім, сам республіканець впевнений, що гарантувати виконання угоди мають європейські війська, а не сили НАТО чи миротворці О О Н.